Доброго дня, Магія Таро Українське, мене звати Олена. Що ви приберете зі свого життя у 25-му році? Це точно піде назавжди. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кварен по першому та другому варіанту. Що ви приберете зі свого життя у 25-му році? Це точно піде назавжди. Це точно піде назавжди. І пораду. Кварен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Знаходитись в безресурсному стані або неможливості змінити ситуацію. Поки що я скажу так. Не визначились, дехто визначився, тобто впевнений в тому, що надалі буде рухатись даним шляхом. Хто не визначився, вам все ж таки радять, щоб в подальшому мати результативність в вашому житті, вам потрібно досягнути ресурсного стану. Тому що якщо ви не маєте розуміння, яким шляхом далі будете рухатись, то здобудете шанс, можливість. Але основною перепоною буде саме ваш ресурсний стан. На даний момент ви не маєте відчуття наповнення і ресурсності, тому займіться саме цим питанням. Можливо, на даний момент те, як вас бачать вищі сили, ви знаходитесь в розпачі, зливаєтесь в негативні думки відносно, як вам покращити ситуацію, відносно фінансового благополуччя і достатку і безрезультативності в вашому житті. Говорять саме, що ви здобудете шанс, можливість і загалом розуміння, як вам покращити ситуацію, яким шляхом вам рухатись. Що ви приберете зі свого життя у 25-му році? Людей, які будуть конкурувати з вами, ситуації, обставини. Будете боротись, протистояти, рухатись зовсім до інших берегів, змінювати ситуацію, тому що чітко поставити перед собою ціль у 25-му році досягнути результативності відносно фінансового благополуччя і достатку, відносно реалізації. Чоловік, який буде активно проявлятись, конкурувати саме з вами, відчує на собі саме те, що ви самодостатні і ресурсні.
Ну і загалом, що ви приберете? Сумніви. Якщо раніше ви не розуміли, до яких берегів, яким шляхом вам рухатись, то ви чітко зрозумієте. Можливо, за допомогою чоловіка статусного, самодостатнього, який прийде з пропозицією, надасть вам розуміння, шанс, можливість, і ви для себе чітко визначите подальший шлях, який в подальшому кардинально змінить ваше життя і загалом, що стосується вашого добробуту, ситуацію. Це точно піде назавжди. Руйнування, втрати, неможливості змінити ситуацію. Якщо і мали шанси, то вони не задовольняли вас. Це не ті шанси, які ви бажали використовувати. Це не ті можливості, які ви очікували. Або не ті ситуації. Тобто в вашому житті раніше відбувалися негативні ситуації, руйнувалися ваші плани. Якщо ви щось здобували, це не задовольняло ваші потреби і загалом ви знаходились в розчаруванні. Що піде назавжди? Ви пропрацюєте розбите серце. З вашого життя йдуть негативні події ситуації, які не давали вам можливості вийти з стресової ситуації, загалом подолати внутрішній стрес, негативні думки, пропрацювати, тому що постійно щось відбувалося негативне в вашому житті. От говорять, що у 25-му році ви маєте шанс подолати дану ситуацію, негативну ситуацію, подолати, пропрацювати стресовий стан, зцілити розбите серце, ну і загалом покращити ситуацію в своєму житті. Порада? Визначайтесь, навіть якщо і будуть сумніви, прислухайтесь до інтуїції. Щоб не отримати негативний результат, навіть якщо ви будете відчувати, що дана пропозиція, даний шанс або інтуїція вам буде підказувати, що от те, що вам пропонують, не є таким, як вам вимальовують, тому що от є людина, яка буде конкурувати, яка буде негативно впливати загалом на вашу реалізацію. Вам говорять, вам не потрібно пасувати. Навпаки, вам потрібно боротися за своє місце під сонцем. Неможливість змінити ситуацію в вашому житті, вплинути на ситуацію, закінчується. Тому повірте в власну ресурсність і власну самодостатність. І як би вам тяжко не було, ситуація загалом в вашому житті зцілюється, особливо, що стосується безгрошів'я, бідності, безрезультативності і неможливості змінити ситуацію. Тому що є люди, померлі з вашого роду, які моляться і звертаються до вищих сил, особливо якщо ви жінка відносно першого варіанту, Щоб вищі сили допомогли вам саме по відношенню до даної ситуації, надали вам шанс, можливість кардинально змінити, подолати і досягти результативності, зцілити ситуацію. Нехай повільно, 100% ви отримаєте шанс, можливість, інформацію, яка допоможе вам вийти з неможливості, з негативного емоційного стану, з безрезультативності, з бездіяльності, тобто ви отримаєте підтримку, допомогу і саме здійсните прорив в своєму житті. Ви переможете тих людей, які негативно впливали на ваше життя. Ви вийдете переможцем саме по відношенню до ситуації негативного впливу або неможливості змінити ситуацію. Але неможливість, безрезультативність, бідність – це саме негативний вплив. Люди в вашому оточенні, які негативно впливали із-за заздрості, страху, вони не могли дозволити, щоб ви жили в благополуччі достатку. І використовували саме своє становище, статус, ресурсність, владу для того, щоб закрити вам шляхи, досягнути результативності по відношенню до власної реалізації. Дякую. Що ви приберете зі свого життя у 25-му році? Це точно піде назавжди. Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ілюзії по відношенню до вашого оточення. А саме ці люди, якщо ви жінка, то дві подруги жінки, які позиціонують себе подругами, друзями. Тяжка ноша, яка є в вашому житті, негативні дії в ваш бік з боку саме тих людей, які позиціонують себе друзями. Ви знаходитесь в ілюзії 100% по відношенню до того, що відбувається в вашому оточенні. Той тягар, тяжка ноша, ситуації, обставини, негативні, які є на даний момент, це саме діями вашого оточення. Тому почистіть своє оточення для того, щоб досягнути результативності в своєму житті. Перестаньте знаходитись в бездіяльності і в праздності. Якщо ви думаєте, що проблеми, ситуації, обставини вирішаться самостійно, 100% ні. Що ви приберете зі свого життя у 25-му році? Здійсните прорив, отримаєте шанс, можливість. Якщо стояли на вибор, не робили, то зробите цей вибір. Загалом кардинально ситуація зміниться відносно конкуренції, внутрішнього конфлікту або зовні конфлікт, який є, тобто конкуренти, які не давали вам можливості реалізуватися і досягнути благополуччя і достатку.
Говорять, що ситуація кардинально змінюється, ви отримаєте шанс, можливість, робіть вибір серцем по відношенню до ситуації. Ви чітко розумієте, що ви бажаєте в своєму житті. Тому дійте, отримавши шанс, можливість, не потрібно запитувати, цікавитись, а чи використовувати вам даний шанс, дану можливість. Розумійте, що в вашому оточенні є ті люди, які не бажають, щоб ви мали благополуччя і достаток. Тому очищайте свій простір, тому що надалі, якщо будете покладатися саме на розсуд, на думку іншої людини, навіть якщо дана людина позиціонує себе самим близьким другом, але це не є так. Ви повинні самі приймати рішення, ви повинні відстоювати власні кордони і пріоритети. Тільки таким чином, діючи, ви здійсните прорив і досягнете позитивних змін, добробуту, благополуччя і достатку в своєму житті. Вам відкриваються двері, а от результат залежить від вас. Чи ви будете залишатися саме в тій ситуації, спілкуватися з тим оточенням, прислухатися до їхніх порад, чи ви все ж таки візьмете відповідальність і будете діяти, використовувати шанс, можливість, ну і таким чином досягнете благополуччя і достатку. От в 25-му році, що ви приберете зі свого життя? Саме головне – це перестанете покладатися на думку свого оточення, хто б це не був. Самі робіть вибір серцем, серце вам підкаже, чого ви бажаєте в своєму житті? От і рухайтесь цим шляхом, ви самодостатні. Будьте цілеспрямовано і рухайтесь до цілі, до результату, відстоюючи власні кордони, пріоритети і діючи. Долайте перепони, відсікайте. Тому що в вашому оточенні є ті люди, які не лише заздрять і з жадністю відносяться саме до результативності в вашому житті, а які й конкурують з вами. А ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до свого оточення і до ситуації в вашому житті. Тому розплющіть очі, зніміть розові окуляри, вийдіть з ілюзії. Ви ресурсні і самодостатні, тому не потрібно залежати ні від кого, ні від чого. Тільки в такому випадку ви зможете досягнути результативності. Майте ясне бачення по відношенню до ситуації. Не будете залежати, не дозволятимете маніпулювати, не будете очікувати підказок, будете самодостатні, самодостатньою. Зможете реалізувати і досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Зможете святкувати, жити і насолоджуватись життям і результативністю в своєму житті. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.